За даними британських вчених, 98% людей, які спробували цей пиріг, миттєво потрапили в зону гастрономічного трансу. Та не хвилюйтесь, там звичайні печериці. Та спробувати варто обов'язково. Зберігай рецепт, готуй та відкривай портал у гастрономічний кайф. Ну, поїхали. Цибулю порей нарізаємо та обсмажуємо на вершковому маслі до повної готовності. Все це саме з печерицями. Нарізали та на вершковому маслі до готовності протушкували. Для тіста вершкове масло, кефір, яйця, сіль, борошно, розпушувач замісили. І основна частина – заливка. Яйця, вершки та спеції за смаком. У мене це сухий часник, перець та сіль. Додаємо сюди тушкований порей, гриби та натертий сир. Все гарненько перемішуємо, тісто розподіляємо по формі рівномірно та викладаємо зверху начинку. Далі відправляємо у духову піч на 40 хвилин при температурі 190 градусів. Смачного!